Спроба знищити істоту, яка однієї зими чуть не винищила всю мою колонію в RimWorld. Чому ж не знищила? Ну, тому що після того, як вона встигла добратися до трьох моїх колоністів, мені вдалося, поки вона в спячці, її заблокувати. Яким чином? Я просто потенційну зону її спячки оббудував стіною.
W I Z L чотириста п'ятдесят вісім квакає три дві тисячі.
Після цього я ніяк не турбував цю істоту, щоб випадково її не розбудити. Не турбував цю істоту і готувався, робив гранати, збирав зброю, збирав колоністів, які можуть битись.
Росмо квакає зараз Гевіну буде дуже боляче.
Я не був впевнений, чи зможу я її знищити цими колоністами, чи вона виведе з ладу одного колоніста і розіб'є стіну і втече. Щоб потрапити в зону утримання і не дати їй звідтам вибратися, мені довелося побудувати буфер і забудувати двері. Після чого я відправив свого гуля зруйнувати стіну в сторону зони утримання. Знаєте, звідки я знаю, що ця істота все ще там знаходиться? Тому що я поставив детектор, який постійно моргає і показує мені, що вона все ще там.
Юнгаон один квакає зберегтися.
Заходжу в зону утримання цієї істоти і готуюсь до бою. Нехай почнеться бій. Коли я попав по цій істоті, вона кинулась не на мене, вона кинулась тікати і спробувала зламати мою стіну.
Хей квакає я напевно піду, зовсім настрою нема.
Я спробував закидати її гранатами, але істота ця доволі швидка. Гранати треба кидати не туди, де вона зараз знаходиться, а туди, де вона буде. Істота ця дуже швидко йде в невидимість, коли відходить від твоїх колоністів, тому гранати треба кидати туди, де вона потенційно зараз знаходиться. Один з моїх колоністів тим часом зловив кулю від свого ж тіммейта. Я спробував затиснути цю істоту в куту, вона зламала перший шар стіни, якби тут була лише дерев'яна стінка, вона би вже втекла від мене і створювала би мені проблеми далі. Я почав її дуже плотненько закидувати гранатами, які її станять на трішки, і бити просто зі всього, що в мене тільки є.
Росмо квакає ближче підходь.
Цього все рівно було недостатньо, і вона прорвала через моїх колоністів і побігла кудись наверх. Якби я не забудував двері, вона би спокійно собі вийшла через них і шукав би я її по всій карті. Істота почала пробувати ламати верхню стіну, але стіна була з граніту, доволі твердою, і в істоти її зламати не вдалося. І я вийшов з цього бою переможцем, що було дуже неочікувано для мене. Тому що ця істота, коли полює на твоїх колоністів, це доволі страшна подія.
Юнгнаун один квакає це сама людина Англія, хоча вона вважається середнього рівня важкості.
До речі, цю трансляцію можна подивитися на моєму ютубчику в записі.
W I